Привіт, переловлюємо всіх голубів. Ставимо камеру отак. Я заходжу сюди. І бляха, всратись можу. Що я одного какого-то зловив, а тут трошки тяжко. І я хочу до тебе і ходи. А! Видно, як вони літають. А ти, дівчина, малюч, що малюча. Ось такі голуб'яки в мене. А? Чого мої волоси розмахуєте? Вам вже не ходите, ви вже чушпанки. Чупанчики такі на. А? Отакий в мене голуб'ячик. Я не знаю хто. Ну. А, ну добре, лети. Все. Господи, не дають мені покою. Опа. Прямо нічого. Візьмемо зараз такого красивенького. Я для своєї душі вибирала. Красивучкого. Так, пішла все. От. Ну не покажеться зараза. Так, о, ти ще красивий. Дивись. Да. Зараза. Малий. Не. Так, дорослого не беремо, беремо малюка. А, ну, ну мені воно вистрибнуло мені. Капець. О, ти красивий. Є! Той самий красавчик. Він красавчик. Красава. Боже. Улыбочка какая у него. Сейчас я его возьму. Та кожний божий раз. Оста... Знаєте, ще двох, а підлетіти не може і зараз я йому Ну, треба зразу те саме. Боже! А ви думаєте, що воно доросле? Ні. Наша малявка. Малявка. Ну, дай покажу, як я цю почунку. Успокойся. Не бійся. Знаю, як для вас, але оці вуличні голуби це не вони. А, бляха. <laughs> Це не вони вуличні голуби. Вуличні голуби трошки інші. У мене вони чисті. Бляха. Гарні. І що? Милі. <laughs> Бляха. Я сразу. Можна? Ні. Кофта вже засрана на спині. Мені може хтось дати. А, ти вже був. Всім папанчик.